Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо, що написано в Конституції України і чому про це мовчать. Звертаюсь до тебе особисто, до мого глядача. Сказати тобі, що ти є владою. Це не гасло, це факт, який прописаний в головному документі нашої країни. А чи знаєш ти, що починається Конституція України? І оці слова, вони змінять твоє ставлення до держави, до політиків і до самого себе. Давай у цих питаннях сьогодні ми розберемося. Бо мова йде про преамбулу, яка починається, яку треба зрозуміти і яка надає нам відповіді на багато питань. Бо це вступ до Конституції України. Бо там наголошені норми, сенс наголошений, цінності, мета. Тобто це перший крок, це перша цеглина для того, щоб рухатись далі, для того, щоб розуміти, що ж сказано в Конституції, в її розділах, як треба сприймати Конституцію, як треба її розуміти. І ось преамбула нам надає оці відповіді. Це як душа документа, якщо казати дуже просто. Чому ми її прийняли і що ми хочемо збудувати? І преамбула нам допоможе в цьому. Надасть нам розуміння і усвідомлення, як нам треба читати Конституцію і про що там наголошено. Тільки преамбула нам надає оці відповіді. І ось я хочу привести вам цитату, там, де наголошено, в преамбулі. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей. І тут я підкреслюю, що не від імені президента, не від імені чиновників, а від тебе і від мільйонів таких, як ти. Ось. Щоб ти зрозумів, що там сказано. І давай розберемо з тобою ключові фрази в преамбулі. Ну, наприклад, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, це не просто слова. Це заклик до моральної відповідальності. Або, наприклад, за попереднє, нинішнє і майбутнє покоління. А тут про спадкоємність і про тебе як частину великої історії. Або прагнучи утвердження демократичної, соціальної, правової держави, а це основні принципи, і без них буде